У зв'язку із утриманням високих температур повітря у Чернівцях кількість викликів швидкої медичної допомоги збільшилась в середньому на 10-15%.
Насамперед, це виклики до людей похилого віку і люди, які страждають хронічними серцево-судинними захворюваннями. Це все почастішалось. Це збільшилась кількість інсультів, кількість стенокардій, збою серцевого ритму, інфаркти. Також трапляються люди, які отримують сонячний удар або тепловий удар. Звичайно, спека неймовірна, тому і такі люди трапляються, і дітки, звичайно, також.
За день швидка виїжджає на виклики від 100 до 120 разів, а за ніч – від 80 до 100. Денні виклики зазвичай трапляються через те, що люди виходять на вулицю в обід, тоді, коли температури досягають пікових позначок.
І якраз після 10-ї починають ходити в магазин, на базар, повертаються в душному транспорті, стає погано, починають виносити їх з машини, з тролейбуса на зупинку, туди викликають швидку допомогу.
А відтак лікарі застерігають людей не виходити на вулицю у спеку, не вживати алкоголю та не перегріватись. Проте, попри постійні застереження чернівчан, на вулицях не поменшало. Ба більше людей похилого віку також. Водій тролейбусу нам розповів, що навіть у спеку кількість літніх пасажирів на його маршруті не зменшилась.
Ну от зараз приїдьте до моста і побачите, скільки їх там їдуть туди і скільки від моста. Однаково, не, спека не повлияла на них.
Ми запитали у людей похилого віку, чому вони вирішили вийти на вулицю у таку спеку і чи не побоюються вони таких температур.
Страшно выходит, <laughs> конечно. Вот, ну надо, вот. В тени как-то так вот с веером иду. Ну вот так пришлось мне, пришлось, надо было документы отнести, поэтому я.
Ну, а що робити, як треба? Я ходила в Чернівці газ, там черги, там ще треба якусь бумагу. А тепер чекаю тролейбуса, півгодини нема. Знаете, есть такой анекдот. У еврея спрашивают: скажите, вы счастливы? Он говорит: а что остается? Так и нам. Что остается? И в жару приходится выходить, вот и троллейбус.
У Чернівецькому гідрометеоцентрі нам розповіли, що спека найближчим часом утримуватиметься і значних опадів також наразі не прогнозують.
У нас тривалий час уже на Буковині триває спекотні дні. От в чому ми дійсно зараз йдемо на рекорд, це кількості днів з температурами вище 30 градусів.
Для нашої місцевості середнє кліматичне значення – це 7-8 днів за рік. Зараз уже 19 днів спостерігається з температурами вище 30, і найближчих 10 днів утримується такий характер погоди.
Невеликі короткочасні дощі по області прогнозують з середи 12 серпня. Проте ці опади будуть надто незначними, аби вплинути на загальну ситуацію. Дар'я Товпіч, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.